Нам до ніг. Час, коли ми щиро вірим в чудеса.
Україна рідня, я прийшла, твоя білосніжна українська зима. Різдво настало, новоріччя настає. Настане час, повернемо своє. Цей рік тяжкий минає хай, і біди забере за небо край, а подарує нам благословення Бога, такий жаданий мир, велику перемогу.
Для нашого народу вирішальний час. Ми свою здобудемо свободу, прийде мир до нас. А ми славні діти України вас вітаєм. І від серця миру для родини, гей, гей, побажаємо. Рік новий провісником хай стане, линуть хай пісні. В Україні щастя мир настане, переможні дні. А ми славні діти України вас вітаєм. І від серця миру для родини, гей, гей, побажаємо. Патріотів заклики лунають, радісно для нас. А герої землю захищають, прийде мирний час. А ми славні діти України вас вітаєм. І від серця миру для родини, гей, гей, побажаємо.
Міша пішов до нас. Коло робимо, діти. Пішли по колу, пішли. Зупинилися. Пішли в другу сторону. Зупинились.
А ми славні діти України вас вітаєм і від серця миру для родини гей, гей, побажаємо.
І пішли. Ось тут.
Ось тут ти і попався.
Клятий ти
Клятий ти, громане, за минулий рік зараз запитатиму стану.
Та що, наймилейшая моя кицюня, при чому здесь я, що враги су?
Як це при чому? Ти ж, ти ж був господарем
Був господар року, а не зберіг
року, а не зберіг ро...
року господар, а не зберіг,
року господар, а не зберігти спокою і миру для народу.
а мову, а мову
Я... А мову слухати противно, як поплюжити зумів.
споплюжити,
Якби качалкою дати, щоб ду...
пустив.
щоб спустив.
Та не чіпай, та не
Та не чіпай, Марічко, ти громану, для нього ще судний день колись настане. Дивися, он тут позбігалася вся дітвора, зайчаток і тигряшок, веселих батлів настала, настала пора.
Давайте,
Давід, Давід, йди. Ні, не чекай. Зараз він
Ти громад.
Так, аплодуємо нашим учасникам казки.
Пішов. З передової прибув.
Із вечором святи вас, господині, велике українське свято нині. Бажаємо вам від душі у новому році добробуту на кожному кроці, щоб у хліві, в коморі в щоб вся хатня робота робила, щоб багатіли пшеницею і всякою дорідною пашницею. Щоб пощастило вам у житті, бо маєте руки працьовиті й золоті. А я приніс у цю хату вогонь надії, віри та любові, щоб ми жили у мирі та були щасливі та здорові.
Ну що ж, із такими господарями буде спокій і лад. Бо Україна і її люди дивовижний квітучий сад. А ви, дітлахи, якого дива чекаєте? Чого ви найбільше прагнете і бажаєте?
У нас одна дорога, мир і перемога. У нас одна дорога, мир і перемога. У нас одна дорога, мир і перемога. У нас одна дорога, мир і перемога.
Всі сідай.
Ми в переможний рік вступаємо сміливо. Ми маємо мету і мрію маємо свою. На нас чекає справжнє новорічне диво. Ми дяку... Ми дякуємо нашим неймовірним З С У.
Ми в переможний рік вступаємо сміливо, бажаємо батькам своїм ми щастя і здоров'я. Вони всім дають мудрість незрадливу, виховують, підтримують великою любов.
Ми в переможний рік вступаємо сміливо. Віншуємо народ свій.
Хай кохання всім буде.
Бо доброта.
Бо доброта на українців так властива. І з новоріччям найдобрі, найрідніші люди.
Ми в переможний рік вступаємо сміливо. Бажаємо, щоб в кожній українській хаті народжувались діточки красиві, люди веселі, щирі і багаті.
Ми в переможний рік вступаємо сміливо. Бажаємо усій преславній Україні заздрісних сусідів, добрих, незлостивих. Щоб мирі ними жити до віку і віднині.
Бажаємо всім школярам у новорічне свято, щоб навчання і наживо, і дистанційно приносило лише задоволення і знань багато.
Ми в переможний рік вступаємо сміливо, з новоріччям вчителів своїх вітаю. Бажаємо хурделиці добра та щастя зливо, снігопади подарунків, море радості бажаємо.
Ми, ми, ми в переможний рік вступаємо сміливо. Вітаємо з Різдвом та з Новим роком всіх. Хай буде вічно, хай буде мирна кожна життєва нива, хай буде вічна Україна, мирна на землі.
дві тисячі двадцять третій стань щасливим для нас новим роком, щоб котик, зайчик, кролик повернулися м'якеньким боком.
Щоб добрим, квітучим, багатим був в Україні вік, у путі, у добру путь, мир і щастя.
У новий переможний рік! Для мене воля у житті найважливіша, як мій повітря і як сонце найтепліше. Усі думки мої до тебе линуть, мов птахи. Єдина в світі нема тебе рідніше, твої слова всі нашу мрію заколишуть. О, рідна земле, моє серце б'ється, коли поруч ти. Ти знай, тебе я не віддам нікому,
Твої стежки ведуть мене додому, де живемо і ти, і я. Живи, прекрасна незабутня світанкова, співуча солов'їна калинова, бо ти навік душа моя, назавжди разом ти і я, ти зорями осипана. Та чорна хмара на країну насувала, ворожа сила на кордоні все зростала, і ми боронимо і мову, і свій рідний дім. Я знаю, що моя країна переможе, у небі ангели народу допоможуть. Ми вільні люди, ми з тобою на своїй землі. Ти знай, тебе в житті я не віддам нікому. Твої стежки ведуть мене додому, де живемо і ти, і я. Живи, прекрасна незабутня світанкова, співуча солов'їна калинова, бо ти навік душа моя, назавжди разом ти і я, ти зорями осипана, Україно моя.
Добрий день, Україно, я прийшла до вас. Я перемога, з новоріччям привітати час. Я знаю, цілий рік мене усі чекали. Дорогою ціною мене усі здобували. Ви піднеслися народом аж до зір. Ви, українці, заслужили мир.
Я мир. Я подарую лад і спокій всій Україні на багато років, щоб мальва у саду і ружа зацвіла, щоб Україна незалежною була, а вам від нас дарунки з-під ялинки, від перемоги й миру, щасливинки.
Переможний рік чекає, принесе нам мир весна. Рік новий розпочинає, мир нас благословляє, українська я зима.
Рік старий на порозі, а новий вже в дорозі, принесе нехай нам миру і любов, надію, віру. Ми усі як один захищаємо долю, ми усі і доня, і син, боремо за волю, є надія в серцях. Ми не поодинці, До свободи знаємо шлях, бо ми українці.
Живи, прекрасна земле Україно, ми зараз тут, немов одна родина. Зібрались учителі, батьків багато. Це і родина, справжнє свято.
Щастя усім, хай свято приходить у кожен ваш дім. А ще з Новим роком вітаємо вас і миру бажаємо увесь дружній клас. Яка ти козачка, який ти козак, нам без України у світі ніяк. Яка ти козачка, який ти козак, ідемо вперед і ніколи назад. Ми всі молодь українці, ми торуємо свій шлях, всі разом ми поодинці, ми єдині у думках. Рік новий, ми не байдужі, збудуться найкращі сни. Дочекаємося, друже, переможної весни. Яка ти козачка, який ти козак, нам без України у світі ніяк. Яка ти козачка, який ти козак, ідемо вперед і ніколи назад.